Вітаю, мене звати Макс Прудеус, і у цьому відео ми розглянемо десять найчастіших суржиків, на які я натрапив у лютому дві тисячі двадцять третього року. Та перед тим, як ми почнемо, я хочу подякувати патронам та спонсорам цього каналу, адже саме завдяки ним тут виходять нові відео. Якщо вам подобається вміст, який я створюю, ви також можете підтримати канал внесками за покликаннями, які є в описі. А тепер вйо до десяти найпоширеніших помилок лютого. На десятому місці вкрай поширена калька. Часто, коли ми хочемо сказати, що ми проаналізували якусь інформацію та обрали найвідповідніше, ми вживаємо змавпований з російської мови вислів «я підібрала найкраще» або «я зробив підбірку найкращого з того, що знайшов». Це неправильно, не кажіть так. Українська мова має більше слів за російську, а тому розрізняє значення слів «підбирати» та «добирати». Підбирати можна щось, що лежить на підлозі. Наприклад, тікаючи з української землі, росіяни не підібрали залишки своїх співвітчизників. Тобто вони так і залишили їх лежати, не підібрали їх із землі.
Оці руки нічого не крали.
А от слово «добирати» має значення обирати найкраще або найвідповідніше з того, що є. Наприклад, я зробив добірку патріотичних пісень, під які особливо комфортно збільшувати кількість хороших росіян.
Хороший русский – это мертвый русский.
Або «Друже, мені складно дібрати слова, аби описати, який я щасливий, що з тобою все гаразд». Отже, словами добираємо, пісні на комп'ютері впорядковуємо у музичну добірку, а підбираємо рештки хороших росіян та сміття з підлоги. Часто від дикторів можна почути скалькований з російської вислів «у тому числі». Українська має стилістично кращий варіант – це слово «зокрема». Наприклад, російська мова в Україні має бути заборонена в усіх навчальних закладах, зокрема університетах, школах та дитячих садочках. На восьмому місці типовий суржик, який агенти Кремля та корисні ідіоти часто називають діалектом. Суржик не є діалектом. Суржик з'явився як наслідок насильницького зросійщення українців. За роки окупації ми нахапалися висловів з російських фільмів, російських книжок та російських пісень.
І тепер, висловлюючи емоції, послуговуємося російською калькою. Вислів «просто не віриться» є хорошим прикладом зросійщення. Не кажіть так. Якщо ви хочете висловити здивування, скажіть «аж диво бере». Наприклад, навіть після початку офіційної війни з елементами геноциду деякі наші співгромадяни і досі не второпали, що Росія – це ворог, а російська мова – це мова окупантів, терористів та ґвалтівників. Аж диво бере, або аж зло бере, або аж сум бере. Більше дізнатися про те, як правильно висловлювати емоції українською, можна, перейшовши за покликаннями в описі до цього відео. На сьомому місці сьогодні помилка, яку постійно чую та бачу у матеріалах українських журналістів. Українською мовою неправильно казати «надані танки та літаки ми будемо використовувати винятково у якості оборонної зброї». Правильно сказати так. Надані танки та літаки ми використовуватимемо як зброю для демілітаризації сусідньої недодержави.
Ну, я кажу так, як є.
Запам'ятаймо, що слово «як» вже говорить нам про якість. Тож не засмічуйте своє мовлення зайвими повторами. Замінюйте вислів «у якості» на простіший та милозвучніший. Кажіть «як» або «у ролі». Отже, неправильно. Пані використала банку із помідорами у якості П П О. Правильно, пані використала банку з помідорами як П П О. Або пані використала банку з помідорами у ролі П П О. На шостому місці одна з помилок, якої і я часто припускаюся. Але я вже почав виправляти себе, що і вам рекомендую робити. Довгий та немилозвучний вислів «незважаючи на те, що» можна замінити на мелодійний та простіший «попри те, що». Порівняйте. Незважаючи на те, що агенти Кремля в українському парламенті роками руйнували українську армію, Україні вдалося перемогти російських окупантів. Попри те, що агенти Кремля в українському парламенті роками руйнували українську армію, Україні вдалося перемогти російських окупантів. Відчуваєте, наскільки мелодійнішим є другий варіант?
Ничего себе.
Отже, завжди замінюйте нагромадження «незважаючи на те, що» на милозвучний відповідник «попри те, що». Нині поговоримо про громадян, які втратили свідомість. Таких в Україні тисячі навіть за рік після повномасштабного вторгнення, навіть після геноцидів, які росіяни чинили у Бучі, Ірпені, Маріуполі та інших українських містах. Ці громадяни України втратили свідомість і послуговуються мовою окупантів, поширюючи узкий мір, де б вони не перебували, чи то в Україні, чи то за кордоном.
Я нормальный, я служил в армии.
Через те, що свідомість для них втрачена, вони не годні пов'язати причину та наслідок і тому, як зомбі, щоразу повторюють «какая разница?». Я тоже украинец. Просто я люблю узкий язык. Он мой родной. Я не люблю бендеровцев.
Целый прошарок кровосисек.
Це означає втратити свідомість, тобто перетворитися на зомбі. А якщо ви хочете сказати, що ви відчули запаморочення, нудоту і ледь не впали, то правильно буде сказати, що ви ледь не не зомліли або ледь не знепритомніли. Цей стан називається непритомність або зомління. Отже, у цьому випадку неправильно казати втратити свідомість, правильно казати знепритомніти. Неправильно казати прийти у свідомість, правильно казати отямитися. Наприклад, солдат знепритомнів після вибуху неподалік, але швидко отямився. На четвертому місці помилка, про яку я теж вже мільйон разів казав, але, схоже, треба повторювати ще. Для російської мови типовим є дієслово «носити». Вони все кудись відносять, навіть себе. Наприклад, у них халатне відношення до роботи. Це означає, що замість працювати вони, напевно, кудись відносять свої халати.
Скотиняки!
А ми до роботи стаємо. Отже, у нас не відношення, а ставлення. Якщо ми робимо роботу неохоче, то ми до неї недбало ставимося. Виявляємо своє недбале ставлення, тобто ми не дбаємо про якість. Отже, якщо хочете запитати чиюсь думку щодо чогось, то скажіть, як ти ставишся до агентів Кремля, які щодня поширюють узкий мір разом зі своєю узькою мовою? Казати, як ти відносишся до цього, неправильно, адже ми себе нікуди не відносимо. Ми ставимо себе, виявляємо свою чітку позицію, своє ставлення. Ми ставимося до чогось позитивно або негативно. Традиційно у таких коротеньких добірках я розповідаю і про лайку. Слова «дурень», «ідіот», «імбіцил» чудово описують людей, які втратили свідомість.
Мы россияне.
Але ви не завжди зможете вжити саме ці слова, адже під час ділової зустрічі чи інтерв'ю вони можуть пролунати надто грубо або агресивно. Натомість я рекомендую вам використовувати слово «вчорашній». Наприклад, що скажеш про нашого нового колегу? Мені здалося, що він якийсь вчорашній. Або як ти ставишся до цієї пропозиції? На мій погляд, вона трошки вчорашня. Це звучатиме не так агресивно і часом навіть викликатиме сміх.
На другому місці фанати давнього українського божества на ім'я Пек. Вони звідусіль забезпечують безпеку. Це настільки вчорашній вислів, що аж сум бере. Я поясню. Пек – це український бог пекла, а також війни, кривавих бійок, кровопролить та всілякої біди. Пек є сином Чорнобога і Мари. Згідно з повір'ям, Пек дуже кровожерливий, страхітливий, підступний та нещадний. Не дивно, що ми і нині називаємо пекло, найстрашніше місце у світі, на ім'я нашого давнього бога Пека. Пек – пекло. Також повір'я стверджують, що бог Пек надто боявся бога Цура. Звідси й походить давнє українське прислів'я «Цур тобі пек». Для узькоязичних журналістів, які в побуті досі спілкуються мовою ворога, а українську вмикають лише на камеру, слово «безпека» не має жодного сенсу, як і слова «убезпечити» або «забезпечити». Натомість для людини, яка не втратила свідомість, слово «безпека» має глибинні сенси. Безпечне місце є там, де немає бога пека. Це місце є протилежним пеклу. Там немає війни, кривавих бійок, кровопролить та всілякої біди. Усього того, за що відповідав в українській мітології бог Пек. Тому неправильно казати «забезпечувати безпеку». Це масло масляне, олійна олія, оливна олива або мастильне мастило. Безпеку можна гарантувати, створити або підтримувати. Отже, якщо ви хочете сказати, що хтось обіцяє нам життя без пека, тобто обіцяє нам безпеку, то у такому випадку нам безпеку гарантують. На першому місці вкрай поширена помилка, якої припускаються дев'ять з десяти українців. Це помилка у словотворі, коли від слів «українська мова» ви утворюєте прикметник. Правильно сказати «українськомовний», а не україномовний. Мова українська, отже, людина, яка нею послуговується, є українськомовною. Ви ж не називаєте людей, які знають російську, росіємовними, правда? Так само, на мій погляд, неправильно вживати і слова англомовний, чехомовний, полякомовний чи франкомовний. Натомість правильно казати англійськомовний, чеськомовний, польськомовний та французькомовний. Ще раз, англійська мова – англійськомовний, французька мова – французькомовний, російська мова – російськомовний, чеська мова – чеськомовний, польська мова – польськомовний, українська мова – українськомовний.
І за це ми повинні вибачитися перед людьми.
Також неправильним є вживання висловів на кшталт «російськомовний українець» у значенні громадян України, які не вміють розмовляти українською.
Я детально розповідав про це ось у цьому відео. Покликання на нього є в описі, поцікавтеся. Сподіваюся, що відео було вам корисним, а наведені у ньому приклади стануть у пригоді. Вподобайте його, напишіть будь-який коментар та поширюйте відео у ваших соцмережах та месенджерах. Так красної української мови навколо нас більшатиме. Все буде Україна! Успіхів!